першого листопада ми відзначали сімдесяту річницю відходу у вічність Слуги Божого митрополита Андрея Шептицького. А у липні наступного року будемо відзначати сто п'ятдесяту річницю з дня його народження. Якраз ті дати покликали нас оголосити рік митрополита Андрея Шептицького в Українській греко-католицькій церкві. Цього року будуть відбуватися дуже багато різних подій. Зокрема, я закликав кожного греко-католика, кожного українця відбути прощу до собору Святого Юра, щоби відвідати могилу митрополита Андрея, з ним побути і помолитися до Господа Бога за його прославу. Так само я закликав кожного прочитати його пастирське послання «Як будувати рідну хату», для того, щоб можна було зорієнтувати себе, наше суспільне будівництво нашої незалежної України в цей постмайданівський час. Також я просив і прошу кожного нашого вірного кожного дня молитися за прославу Слуги Божого митрополита Андрея Шептицького хоча б один раз Отче наш і один раз Богородице Діво. Але з усіх тих подій, які цього року відбуватимуться, я думаю, що однією з найбільш знаменних це буде спорудження пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому у Львові. На останньому митрополичому синоді, який відбувся у Львові в Брюховичах у листопаді місяці цього року, ми на кінець-то підтримали один з запропонованих проєктів. Отож, скульптурою буде саме скульптура Андрія Коверка. Вона, можливо, сьогодні трошки буде вражати глядача, тому що це є скульптура, яка належить до європейського стилю тридцятих років. На цій скульптурі зображений митрополит Андрей в простій монашій рясі. Не як архієрей у пишній митрі, в пишних ризах, з таким потужним жезлом. Ні. В простій монашій рясі, підперезаний звичайним ремінним, е, е, шкіряним ремінем. В правій руці митрополит тримає маленький хрест, який поклав на своє серце. Голова його глибоко похилена у призадумі, а лівою рукою він опирається на стеллу, на якій викарбуваний герб роду Шептицьких. Тож ми бачимо перед собою Мойсея. Мойсея, який замість жезла, яким розділив Червоне море, тримає хрест.
Хрест, який є для нього джерелом мудрості. Він цю мудрість Божу, мудрість Христа вкладає у своє серце, і тому похилена голова показує нам мудреця. Мудреця, батька свого народу, який веде його, як новітній Мойсей українського народу через те бурхливе море української історії. Але твердо опирається на скелю, яким є українське коріння його роду Шептицьких, того роду, який свого часу видав митрополитів, єпископів, тих, які збудували собор Святого Юра, який буде знаходитися за плечима цієї скульптури. Це той задум скульптора, який ми можемо побачити, дасть Бог, у цій фігурі. Але встановлення цієї скульптури пов'язане з реконструкцією площі собору Святого Юра. Цікаво, що свого часу площа собору Святого, площа Святого Юра, як вона називалася, була найбільшою площею у Львові. Там навіть свого часу була торговиця, тому що найбільше можна було там помістити тих, які бажали продавати чи купувати. Пізніше на тій площі був розбитий сквер. Але для того, щоб знищити цю площу, саме через її серце була прокладена дорога. Отож, для того, щоб реконструювати оригінальний вигляд цієї площі, для того, щоб зберегти сквер на цій площі, для того, щоб встановити у цьому сквері пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому, ця площа буде реконструйована. Дорога буде перенесена на периметр цієї площі біля корпусів Львівської політехніки. І таким чином буде реконструйовано цей сквер, в серці якого постане цей пам'ятник митрополиту Андрею.